Привіт! Зараз сіла працювати над санвузлом для свого проєкту і згадала, як мені нещодавно учні сказали, що текстури в Enscape це взагалі так складно, так заплутано. Я кажу, та добрий день, яке складно, у нас же був урок, там буквально 3 кнопки. Вони кажуть, та ні, Даш, це ж для вас 3 кнопки. І ми присвятили вебінар тому, щоб вистроїти цю систему, да, побудувати розуміння, що у нас взагалі є із можливостей в Enscape, у SketchUp по текстурам. І якраз на прикладі санвузла, я думаю, буде дуже актуально показати цю історію. Отже, ось такий в мене санвузол, він ще в процесі, я його ще буду допрацьовувати, але що по текстурам? Перше, я хочу виставити плитку. Так, отже, я беру піпеткою ось цю текстурку, і мені потрібно спозиціонувати її розташування. Я обираю цю текстурку і буду її положення коригувати, але для цього мені потрібно зрозуміти його. Ось так я би хотіла поставити, щоб в мене був початок чітко тут. Я зараз перевірю, чи влаштовує мене в усіх інших місцях таке розташування. Ось тут не дуже гарно виходить, але я думаю, що швидше за все потрібно буде посунути стіну, тому що, а ну-ка, давай іще раз перевіримо. Можливо, тут можна просто шовчик додати, так він тут і так є. А якщо я тут половинку зроблю, так, до прикладу, ось так, що в мене тоді виходить? Мені дуже подобається, до речі, ця функція в SketchUp, що можна прямо тут створити плитку зі швами. Навіть якщо в мене є картинка просто плитки, я можу прямо тут створити її зі швами і ось так пересувати, а не вимальовувати кожен квадратик. Ну, це жесть. Так, я бачу, що в мене що так, що так вилазить десь півплиточки, то мені краще буде посунути стіну. Да? От ми вже бачимо, що такі нюанси проєктування одразу вилазить, як же мені потрібно це зробити. І другий момент – це ось тут по висоті. Також я розумію, що мені потрібно буде опустити тут трішечки підлогу, тут буквально пару міліметриків, тому щоб зараз не сказали, що я тут заради картинки всі технічні умови порушила. Так, що я зроблю? Я сховаю зараз ось цю тумбу, тільки вона, мені здається, нормально навіть не згрупована.
Так, сховаю її і ось тут спозиціоную плиточку. Так, дивимось. Все, тут в мене чітко, тут в мене лінія буде гарна. Тут зверху також гарно, все класно. І тепер, що мені потрібно? Ось тут трішечки би хотілося довести. Так, але я не знаю тут відстань, тому я собі зроблю таку помітку, куди мені вести. Ну, десь так. Так. Угу. Супер. Так, тепер ось цей бортик, ну, також він якось тут посередині, також хочеться його припідняти, але знову-таки треба собі цю мітку, ну, припідняти або приопустити, можливо. Давай спробуємо приопустити. <laughs> Так. Тепер, звісно, скоригую тушове скло. Чик. Добре. Так, тепер у мене ось тут ми опускали, да? Тут загалом так не видно якоїсь проблеми. І ось тут трішечки стіну треба дотягнути. Скільки тут? Давай перевіримо. Буквально 8, ну, 8 міліметрів немало, звісно. Але, ну, я думаю, що так буде краще. Так, дотягну. Ось так. Супер. Значить, тепер я виставила текстурку на цій стіні, щоб сусідні стіни, щоб у мене зійшлись ось ці шви, я просто беру піпеткою цю текстуру і наношу на сусідні стіни, тоді мені вручну нічого не треба ловити. Так. І сюди, будь ласка. Супер, ось тут тепер все ідеально сходиться, мені це дуже подобається. Так, спозиціонували, і тепер потрібно налаштувати цю історію в Enscape. Взагалі-то, як на мене, воно вже дуже класно і гарно виглядає, тому що я тут вже налаштувала картинку, вже налаштувала світло, але я завжди кажу, що рендер тримається у нас на трьох китах. Це налаштувати картинку, налаштувати текстури, налаштувати освітлення. Да? У нас зараз не налаштовані текстури, зокрема ось ця плитка, тому що це просто картинка із сайту виробника плитки. Вона виглядає загалом непогано, але Подивись, що можна зробити. Якщо я зараз ось так додам рельєфності, то вона стає, от, прям видно, да, що у нас з'являються шви, що у нас з'являється, ну, такий рельєф. Тобто ось так було, воно було пласке, абсолютно пласке, абсолютно така картинка. Якщо наблизитись, то взагалі видно, що воно намальоване. І є така функція в Enscape, що ми можемо додавати рельєфність. Як на мене, я би її прям такою і залишала, мені дуже подобається. І є іще одна опція для текстури, якою обов'язково важливо користуватися, це блиск. Що я маю на увазі? Зараз у нас стандартно стоїть, тобто повна матовість. Начебто непогано, але якщо я зроблю, до прикладу, ось так, то у нас плитка все одно матова, да, вона не блистить. Ось так вона буде прям як скло. Да, прям такий суцільний, суцільний блиск. Зараз наближусь і подивимось детальніше. Ось так вона блистить дуже сильно. Так? Якщо ми трішечки зменшимо цей блиск, десь, я думаю, десь так, то у нас все одно плитка виглядає матовою, але при цьому картинка стає значно об'ємнішою, тому що з'являється така гра світла і тіні. Так, ось якщо ми тут детальніше подивимось, ось тут у нас тут засвіт, тут більше тіні, це якраз і є завдяки тому, що ми виставляємо ось цю матовість, налаштовуємо її. Дуже важливо не залишати її стандартною. Да? І колись також у мене було таке запитання від учениці, ну, вона проходила маленький курс, і вона перед великим курсом запитала, а чи навчаю я робити тіні в Enscape? Ось тінь. Нам не потрібно робити тіні окремо, нам потрібно просто налаштувати освітлення, і тоді все буде реалістично. Так, а щось в мене тут питання до рушникосушки, не подобається мені така історія. Я завантажила, це рушникосушка Therma, ось така мені сподобалась, Мішель, да, вона здається. Мішель, навіть назва така дуже гарна. Я її завантажила просто у 3D Warehouse, доволі непогана моделька, але зараз я її трішки підкоригую, скажімо так, тому що, ну, ось тут мені не подобаються ці ребра. Так, давай подивимось, що тут можна зробити. О, ось так стало значно-значно краще. Так. Ой, де я? Де я? Не знаю, де я. Можна, в принципі, ту саму історію зробити для ось цієї внутрішньої частинки, якщо вийде.
Вот, вийшло. Все, у нас хоча б моделька стала така більш якісна. Отут тільки трішки, трішки залишилось, ми можемо зараз з цим попрацюємо. Не попрацюємо. Ну, нічого страшного, все одно стало значно-значно краще, да? Хоч можна навіть якийсь крупний план зробити. Так, і відповідно, що потрібно попрацювати з самою текстурою. Тут якраз я би її зробила навпаки більш матовою, так, тому що якось вона занадто блищить. О, ось це, я думаю, що більше схоже на те, що я хотіла би, чого я хотіла би досягти. От, і ще більше її матовості надам. Ну, десь так, да, ось ці трошки, трошки дратують, але не страшно. І колір я би зробила темнішим. Можливо, так. Да, і наступне це... Ой, вже не те натискаю. Знову таки, що у нас тут? Ми можемо також трошки більше її матовості додати. А ні, я думаю, що вже все. От, десь так. Ну і зацініть, будь ласка, мою <laughs> окрему таку історію. Додала водичку. Да? Чомусь, не знаю, чомусь вона мені сюди так дуже попросилася. Вийшло <laughs> не те, щоб суперреалістично, але мені це така мила деталька. Разом з цими джунглями, з цим світлом дуже хочеться, тому що це міська квартира, невеличка, правда, будинок прямо на березі Дніпра, але все одно, знаєте, хочеться їй якось життя додати. І зробимо рендер. Буквально натискаю кнопочку, натискаю «Зберегти». Скільки я почекаю? Так, 19:27. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 15 секунд. Трішечки обріжу ось тут двері. Це сейв. Супер. Мені дуже подобається. До речі, зверни увагу, що немає такої зернистості, картинка доволі якісна. Це за рахунок того, що я правильно виставила світло. Тобто, коли у нас з'являється зернистість, а ти вже поставив там таку нормальну роздільну здатність, то це означає, що неправильно виставлене світло. Тут доволі класна якість виходить, Мені подобається дизайн, звісно, це вже на такий особистий смак замовники, слава Богу, затвердили, тому все окей. Реально 15 секунд, рендер готовий. Ну, а цей санвузол я сьогодні зробила за 2 години, але я дуже довго виставляла, <laughs> я десь хвилин 40 виставляла ось ці рослини, щось вони мені з тої сторони були негарними. Вот, тому так, година 20 це з усім, от, з декором, з налаштуваннями, з текстурками всіма. До речі, якщо ти працюєш у SketchUp і у тебе є проблема з текстурками та 3D-моделями, приєднуйся до мого telegram-каналу, я залишаю посилання, тому що там я ділюся з такими налаштованими моделями і текстурами.